Охтирчанина Валерія Глєбова відспівували в Успенській церкві. Загинув воїн 24 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він обороняв нашу страну на околицях Бахмута. На жаль, ми втратили героя. Велика йому шана, велика подяка. Від всіх людей присутніх ми вклоняємося перед героєм і дякуємо йому.
Він був капітаном у складі 93-ї бригади «Холодний Яр».
Ми виборюємо цю свободу кров'ю, потом і життями людей. Сьогодні прийшов провести в останню путь героїчного захисника України, який загинув, захищаючи нас і Україну від Московії.
Валерій Глєбов – військовослужбовець 2014 року. Із 24 лютого він захищав Охтирку, брав участь у звільненні Тростянця, боронив рубежі Харківської області.
Він приймав активну участь в визволенні Охтирки, недопущенні, вірніше сказати, сюди орків, визволенні Тростянця. Тобто це героїчний хлопець, знаєте, я його знав з дитинства, він молодший від мене. Його жалко, і його сім'ю, і доньку, і онука.
Провести воїна прийшло понад 100 охтирчан.
Вони помирають для того, щоб кожен з вас звався українцем і був вільною людиною. Я дякую вам за те, що ви вшанували його пам'ять.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.